Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжку «Робот під прикриттям. Мій перший рік серед людей». Девід Едмондс і Берті Фрейзер. Це книжка без малюнків, тільки на початку розділах позначено ось таким маленьким роботом. Тут середній шрифт, який добре читати, а ще форзац яскраво-зеленого кольору. Головною героїнею цієї книжки є робот Доті. Її створили через проєкт, який загадав один дуже великий багач. Він сказав, що п'ять роботів будуть жити серед людей, і вони мають бути найбільш схожими на людей. Ходити до школи, вчитися і щоб їх ніхто не розсекретив. Але за те, що цих роботів розсекретять, то людині, яка це зробить, дадуть десять тисяч доларів. І робот, який лишиться останнім нерозсекреченим, отримає сто мільйонів доларів для розробки цих роботів в великій кількості. Доті з'явилася в лабораторії. Спершу вона просто лежала собі і нерухомо, але потім їй почали додавати функції. А ось як виглядає наша Доті і її основні функції. Ось тут у неї знаходиться акумулятор, а тут знаходиться головний чіп, який контролює рухами Доті і який має сигнал з інтернетом. Ось тут у неї знаходиться камера для очей, тут динамік для рота, також у роті є труба, яка веде в желудок для того, щоб симулювати жування та їжу. А тут у неї знаходиться головний мотор. Також у неї є багато інших різних деталей, але це основні, без яких би Доті не змогла повноцінно існувати. І одного дня вона вперше пішла до школи, бо це був початок навчального року. У школі вона зразу знайшла друзів, познайомилася з вчителями, а один з учених, який розробляв Доті, взяв її до себе додому. Спершу вона називала його татом, але потім, коли він взяв її додому, то вдома в нього був син та жінка. Тому він сказав, що Доті – це далека родичка, в якої захворіла мама, а тато якось зник. Тому Доті довелося переїхати до своїх родичів. З цією казкою в кишені Доті почала жити в сім'ї професора. Професор жив досить бідно. У них був собака, а син Рокі був добрий, тому Доті зразу подружилася з ним. Вони разом вигулювали собаку, і все йшло досить добре. Кожен розділ – це новий етап і нове складне завдання для Доті. Доті уміє показувати емоції. Не справжні, але вона їх показує. Також вона вміє робити все, як і реальна людина. У неї є несправжній пульс, несправжнє дихання, тому її не так легко розпізнати. Вона може з'єднувати з інтернетом, а ще володіє надзвичайною силою. Її верхня частина зроблена з несправжньої шкіри або де-не-де резини. Череп у неї з пластику, а також з заліза. Очі в неї дві камери, які вміють бачити навіть уночі. Сама Доті добра і весела, якщо так можна сказати про робота, який не відчуває емоцій. Але одного разу сталася одна пригода, через яку Доті почала справді відчувати емоції, особливо злість. Це було, коли в Доті нібито було день народження. Вони поїхали в один парк, і там на них вибіг ведмідь, тому що це був парк з вольєрами для тварин. І вольєр з ведмедем відчинився. Ведмідь побіг за Доті. Доті бігла, бігла, але вона посковзнулась і впала на возик. А ведмідь її розламав. Це ніхто не бачив, це бачив тільки професор. Тому він відігнав ведмедя завдяки світлу та вогню, взяв Доті і поїхав з нею в лабораторію. Там він поклав Доті на стіл, і вони разом з професорами почали жаліти Доті. Але для них то був звичайний прототип, тому вони взяли іншого робота, якого вони назвали Емі.
Дали їй нове ім'я і зробили таким самим, як і Доті. Доті ще була у тямі. Вона все чула, але не бачила, тому що її камери не працювали. Вона просто лежала і чула, як новий робот говорить і робить все те саме, що й вона. Тому роботу ставлять пам'ять Доті, а саму Доті кидають у шафу. Тут Доті почала потроху лагодити саму себе. Вона не могла нічим ворушити, але вона потроху себе відновлювала. І коли її взяли, щоб узяти з неї останній чіп пам'яті, вони помітили, що Доті програма зовсім не постраждала і майже така сама, як і була. Бо Доті встигла її трошки відновити. Тоді їй зробили нове тіло, так, для краси, і знов поклали в шафу. Але Доті не здавалася. Вона зробила вихід і пішла додому професора. Там вона зустріла іншу Доті, але Рікі теж. Рікі, син професора, про якого я вже згадував на початку, вже знав, що Доті – це робот, тому що він бачив, як її розчавили. І він здивувався, чому Доті дві. Потім дві Доті разом пішли до школи. І там їдальні пильно дивилися одна на одну. Дуже пильно, тому що вони вважали, що одна справжня Доті, а інша не справжня. Справжня перша Доті не могла ніяк показати, що вона справжня Доті, тому що вони обидві були ідентичні. Але потім вони попросили кетчупу, тому що їх обидві було запрограмовано дуже любити кетчуп. Рікі дав їм по баночці кетчупу, і інша Доті випила кетчуп і розтанула. Виявляється, що професор підмінив одну баночку кетчупом проти роботовим засобом, щоб та Доті, яка випала з тієї пляшечки, розтанула. Так і сталося. Несправжня Доті, яка спершу була Емі, розтанула, а перша Доті, яка була від початку, залишилася одна. Тому через місяць і декілька днів почався конкурс «Найкращий робот, якого не впізнали». А чи виграла Доті цей головний приз і інші пригоди Доті, ви можете прочитати самі в цій книжці. Моїм улюбленим розділом є розділ Тринадцятий. Призи для всіх. В цьому розділі усім давали призи за закінчення сьомого класу. А саме в сьомому класі навчалася наша Доті. Це було наприкінці навчального року. І всім дітям роздавали призи. Тому за найкращі успіхи в малюванні, іншому за найкращі технологічні досягнення. А Доті отримала приз за те, що вона була найпопулярнішою в своєму класі та у всій школі. Ця книжка є дуже цікава. У ній є маленька частина цікавих фактів про технології і про інші речі. Тому я дуже вам раджу її прочитати. А на сьогодні все і до побачення.